Далі, на жаль, невтішна інформація. Одна людина загинула, ще десять дістали поранення. Серед них три – це діти. Такими є наслідки обстрілів Херсону та області за минулу добу. Ворожі війська гатили по школах, дитячих садках, майданчиках та поштових відділеннях. За інформацією локальної влади, окупанти пошкодили п'ять багатоповерхівок та чотирнадцять приватних будинків. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання.
Доброго ранку.
Ем, можливо, є заактуалізована інформація, зрештою, про те, як ніч минула, що в Херсоні, що в околицях.
Так, додам до вашої інформації, яку ви вже сказали, що сімнадцять населених пунктів було обстріляно минулої доби з різного типу озброєння, в тому числі і дрони, артилерія. Е, так от саме постраждала, загибла це в селі Зеленівка, близько дев'ятої ранку вчора вдарили росіяни по селі, біля церкви, по будинку і по самій церкві. Там е, саме в цей час приїхала жінка сорокарічна, яка загинула до, на, на свято з Миколаєва до родичів разом зі своєю дитиною. От саме ця жінка, на жаль, загинула. Її шістнадцятирічна дочка отримала дуже важкі поранення, перелами ніг, рук, внутрішні пошкодження. Її зразу доправили до лікарні до дитячої. Лікарі досі в реанімації і зараз стежать за їх, її станом. В дуже важкому стані вона зараз. Також, крім цієї дитини, постраждало ще дві дитини, хлопчик і дівчинка, одинадцять та десять років, отримали травми. Також вони були доправлені до лікарні. Ще дві жінки, які були поряд в будинку, отримали різного ступеню важкості поранення, в більшості це середнє. Також їм була надана допомога. Ось така у нас біда була, шість людей, серед них одна загибла, поранені були тільки от внаслідок артобстрілу Зеленівки, це така передмістя Херсону. В Станіславі вчора було дуже багато скидів вибухівки, дронів, поранено двоє чоловіків. В Інженерному поранені є Антонівка, а також поранений працівник обленерго, який саме займався ладнанням електромережі. Загальна кількість, як я вже сказала, десять поранених та одна загибла, на жаль.
Невтішна інформація, та ми з цього почали. Е, з-поміж іншого, зараз похолодання, принаймні ми тут в столиці його добре відчуваємо. Як із цим на півдні і що з опаленням? Ну бо там розуміємо, є готовність локальної влади і відповідальність локальної влади, але є натомість речі, на які ви не можете впливати аж ніяк. Це обстріли росіян, і це теж, очевидно, впливає на тепло в будинках.
Так, от тільки вчора був обстріл такий масований корабельного району, саме мікрорайону Острів, де в більшості у нас є проблеми з поривами тепломережі, і тільки там, мабуть, будуть найближчим часом проблеми з теплопостачанням, тому що цей район, на якому тепломережі йдуть над землею, вони постійно руйнуються при, при обстрілах. І там вчора був дуже сильний обстріл, тільки дивом ніхто не постраждав, всі люди поховалися, але були загорання, гаражі і будинки горіли, наші рятувальники гасили. А так, загалом ми готові на сто відсотків для подачі опалення. Цьому нам допомагають також когенераційні установки, які нам е- доправили з е- ю ес ей ай ді, доправили нам, і ми вже їх п'ять з них установили, ще двоє, дві будемо встановлювати. Ці когенераційні установки будуть займатися тим, що за допомогою газу будуть подавати і тепло локально в мережу, і також виробляти електропостачання також для мережі Херсону. Що стосується прибережної зони, там, де немає світла, газу, там ми разом з міжнародними партнерами вже доправили на тридцять вісім тисяч сімей. Це або паливні матеріали, або гроші, які напряму ці міжнародні організації направляють людям. Тому будемо надіятися, що все буде добре і переживемо цю зиму краще, ніж минулу.
Ми теж на це сподіваємось і е, витривалості побажаємо мешканцям Херсону і околиць. Нагадаю, Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами наживо.